Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі браття і сестри, я насамперед дякую за поздоровлення мене з Різдвом Христовим і за ваші молитви. Ми святкуємо Різдво Христове і вітаємо один одного. Христос народився, славімо Його. Який зміст ми вкладаємо в ці слова «Христос народився»? Це означає, що людство чекало народження Сина Божого. Чому чекало? Тому що Бог обіцяв спасти людський рід через Сина Божого. Яким чином Син Божий спасає гріховне людство? Яким чином? Бере на себе гріхи всього людства. Розуміємо ми оці слова «бере на себе гріхи людства». Яким чином він взяв це? Через страждання і смерть. Бо і смерть, і страждання є наслідком гріха. А Христос безгрішний. І як безгрішний, він не повинен був ні страждати, ні померти. А він і страждав, і помер. І все це через те, що наші гріхи взяв на себе і, і подолав ці гріхи і смерть. Яким чином Син Божий, Христос, Господь наш, подолав гріхи? А тим, що, будучи безгрішним, не згрішив. Нема людини, народженої на землі, яка б не згрішила. А Христос не згрішив.
І як безгрішний він не повинен був ні страждати, ні померти. А він і страждав, і помер. І це і означає, що він взяв на себе гріхи світу цього. А яким чином він подолав гріхи і, і наслідки гріхів? Яким? Перше, що він не згрішив. Діавол спокушав його до гріха, а він йому сказав: відійди від мене, сатана. Помер, а смерть є наслідком гріха. Тобто цим самим смертю своєю він взяв на себе і смерть. І смерть подолав. Яким чином подолав? Через Воскресіння. І тому людська природа в Господі Ісусі Христі – це не та природа, яку ми зараз носимо. Вона була такою, бо Христос і страждав, і помер. А зараз ця природа не така. А яка? Вона не може страждати і не може померти. Отакою природою зробив Син Божий нашу природу. Це значить, що і ми, подібно до Нього, не будемо ні страждати, і, і будемо вічно жити. Тому що Господь Ісус Христос визволив нас від страждань і від смерті. Але для того, щоб е, бути визволеним від страждання і від смерті, треба пройти той же шлях життя, яке пройшов Господь Ісус Христос. Тобто подолати в своїй природі гріх.
Таким чином ми можемо подолати. Коли ми бачимо, що кожен і відчуваємо, кожен із нас грішить кожного дня. А яким же чином ми визволимося від гріха? Через прощення. Бог прощає, тобто очищає людину від гріха. Всяку людину, не всяку. А кого очищає, а кого не очищає. Ось подивіться, на хресті, на Голгофі два розбійники були. Два. Одного простив, а другого не простив. А чому не простив другого розбійника? Що любові не вистачило? Вистачило, бо Бог має безмежну любов. А тому, що один покаявся, а другий не покаявся. Благорозумний розбійник сказав: «Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм». А другий що? А другий насміхався над Спасителем і казав: якщо ти син Божий, спаси себе і нас. Є різниця? Є. І тому один одного спас, а другого не спас. Так і нас, дорогі браття і сестри, одних спасає, а других не спасає. Спасає тих, хто просить прощення, кається в своїх гріхах. Тих Господь прощає. Скільки раз прощає? Пам'ятаєте, апостол питали, скільки раз можна прощати? Сім раз. А Господь сказав, не говорю тобі сім раз, а сімдесят по сім, тобто без, безкінечно.
І тому і нам Господь безкінечно прощає, але тільки тим, які каються, а тим, які не каються, і одного разу не прощає. І одного. Тому що не каються. І тому для спасіння, а ми хочемо, щоб ми всі спаслись, не треба багато, а треба одне – відчувати перед Богом покаяння. Помилуй мене. Оце два слова цих «помилуй мене» дадуть людині рай і вічне блаженство. Але треба це сказати, сказати перед смертю, щоб останніми словами в нашому житті були «Господи, помилуй». Якщо ми будемо мати в серці собі таку віру, то Господь простить і гріхи наші всі і дарує життя вічне. Ось чому ми і кажемо в дні Різдва: славімо Його. За що? Ось за те, що Він прощає нам гріхи. Ось за це ми Його і славимо. І віримо, що Господь спасе кожну людину, яка кається кожного дня в своїх гріхах і особливо перед смертю скаже: Господи, помилуй. І Господь по своєму великому милосерді дарує такій людині блаженне вічне життя і простить усі гріхи, як Він простив розбійника.
благорозумного. Що він зробив доброго? Абсолютно нічого. Бо висив, як розбійник на хресті. Що він міг доброго зробити? Нічого. Але сказав тільки: пом'яни мене, Господи. І цього було достатньо для того, щоб війти першим в рай. Отаке милосердя Боже, безмежне. Тому ми і кажемо, славімо Його за це, що Він такий милосердний по відношенню до нас. Нехай Господь наш Ісус Христос і нам всім простить наші гріхи і приведе нас до такого стану, щоб ми перед смертю покаялись у всіх своїх гріхах. Якщо покаємось, будемо блаженствувати. І це є істина, бо так сказав Бог. І не тільки сказав, а й зробив. Розбійника оселив в раю. Тому грішимо, грішимо, каяться треба в своїх гріхах. Каяться. І Господь по своїй, по своєму великому милосерді і любові простить нам. Тому я ще раз повторю слова, не випадково Христос народився. Що це значить? Що прийшло спасіння, бо Син Божий народився. Народився для того, щоб нас спасти. І ми у відповідь на це, що Він народився для нашого спасіння, відповідаємо, славімо Його за це, що Він прийшов нас спасти. Йому слава на віки віків.